Доброго дня, малята! Діти, погляньте, хто це до нас завітав у гості? Молодці! Так, це наш друг Афлатун. Давайте пригадаємо, звідки спустився наш друг? Хто у нього залишився на небі? Що любить робити наш друг? Для чого він прийшов до нас в гості? Вам цікаво дізнатися? Так, молодці. Наш друг спустився з неба, і колись він був маленькою зірочкою. Йому усе навколо було цікаво, і він вирішив дізнатися, як живуть люди на землі, і трішки їх навчити. Так він любить подорожувати, гратися, співати, танцювати. Сьогодні наш Афлатун не просто до нас завітав під час своєї подорожі. У нього виникла невеличка проблема. Побувавши в магазині, на пекарні, йому там усе сподобалось, але він не зміг нічого придбати. Як ви вважаєте, чому наш друг не зміг нічого придбати? Правильно, щоб усе це придбати, нам потрібні гроші. Але, на жаль, наш друг Афлатун не знає, що таке гроші і для чого вони потрібні. Давайте ми з вами сьогодні допоможемо нашому другові і самі також дізнаємося дуже багато цікавого про гроші.
Гроші вважають основою економічного розвитку. До того, як вони з'явилися, економіка функціонувала за допомогою обмінів, дарунків та боргів. Спочатку древні племена застосовували засоби обміну. Скот, рибу та прикраси міняли на м'ясо, хліб та тканину. Різні народи використовували різні варіанти для обміну. Наприклад, у Мексиці в якості грошей використовували какао-боби, а на островах Океанії – перлини і черепашки, на Алясці і Канаді – шкури цінних звірів. Такі товарно-обмінні відносини були не дуже зручні і виникла необхідність у створенні універсального обмінного еквіваленту. Так і з'явилися гроші. Спершу вони були металеві. При виготовленні в різних країнах використовувалась мідь, срібло і бронза. Карбовані монети швидко розповсюдилися по світу, бо мали велику вартість при невеликій вазі та об'ємі. З розвитком товарно-виробничих відносин виникла потреба в збільшенні вартості обмінного еквіваленту. Так основними грошами стали золото і срібло. Цими металами стали користуватися, тому що вони були рідкісні та не псувались з часом. Наступним кроком в історії фінансів стала поява паперових грошей. Вони стали заміною золотих і срібних монет. Сталося це в Китаї. І тоді суспільству довелося докласти чимало зусиль, щоб такий спосіб оплати затвердився.
Наша гривня спочатку була прикрасою, яку носили на шиї, чи гриві, як тоді казали. За дванадцять століть вона була то великим срібним зливком, то київським шестигранником, який, між іншим, став емблемою Нацбанку. Понад сто років тому гривня стала валютою Української Народної Республіки. І, до речі, саме тоді художник Георгій Нарбут намалював на ній княжий тризуб, який зараз є гербом України. А з приходом незалежності перші гривневі банкноти надрукували в Канаді та Великобританії і майже місяць в режимі повної секретності везли теплоходом в Україну. другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року гривня стала нашою національною валютою. Папір для гривні роблять на вітчизняній банкнотній фабриці з бавовни, а до банкноти в тисячу гривень додають український льон. При виготовленні паперу кожна банкнота отримує близько десяти елементів захисту, ще стільки ж під час нанесення спеціальної фарби та тиснення. Монети, гривні та копійки карбують у Києві на монетному дворі. Дизайн та захист гривні Нацбанк змінює раз на п'ять-десять років, тому зараз у нас уже четверте покоління гривні.
А зараз я вам, діти, і тобі, Афлатун, пропоную послухати дуже цікаву казку про монетку.
Жила була маленька кругла залізячка, яку звали Копієчка. Вона народилася на великому заводі, на якому також з'являлося багато інших залізних кружечків. Всі вони були зроблені з металу і називалися монетки. Цікаво, а для чого ми потрібні? Запитала Копієчка своїх маленьких блискучих металевих друзів. Я чула, нас будуть використовувати люди, відповіла одна монетка. Я чула, що ми будемо жити в маленькій сумочці, сказала інша. І ось одного разу Копієчка прокинулась і здивувалася, опинившися на новому місці. Вона виявилася з іншими монетками різних розмірів у середині маленької сумочки. Де я? Запитала Копієчка. Ти ж в гаманці, відповіла монетка по сусідству. Що ми тут робимо? Ну, ми чекаємо, коли нас витратять, щоб купити які-небудь речі, відповіла інша монетка. Нас використовують, щоб купувати речі? Так, ми ж гроші. Монетки і паперові банкноти – це гроші. Люди міняють нас на речі. Перш ніж Копійочка встигла що-небудь відповісти, рука відкрила гаманець і взяла її. Вона побачила, як літній чоловік подивився на неї і простяг продавцеві. Ось, дайте мені, будь ласка, апельсин, попросив дідусь. Будь ласка, відповів продавець. Він взяв копієчку і дав чоловіку апельсин. Ух ти, завдяки мені цей чоловік купив собі апельсин, радісно подумала Копієчка.
Пізніше копієчку передавали з рук в руки і обмінювали на морозиво, м'ячик або оплачували нею мийку машини. Копійочка багато чого побачила, вона була щаслива, що люди міняють її на різні речі і що завдяки їй люди можуть отримувати те, що вони хочуть.
Молодці, малята! Наш друг Афлатунчик дякує нам і каже нам до побачення, до нових зустрічей!